Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от красень. Це Kia Sportage, машина дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, один власник в Україні з моменту покупки, по кузову повністю в ідеальному стані, тільки офіційне обслуговування. Є вся сервісна історія. По е, слідам експлуатації автомобіль в ідеальнішому стані. сімнадцять диски такі у нас встановлені легкосплавні з хорошою резиною. Багажний відділ, в принципі, достатньо великий, присутня шторка, повністю все відкривається, закривається, стан просто ідеальний. По салончику ніяких слідів затертостей, протертостей немає. Присутній у нас підлокітник для задніх пасажирів, стеля взагалі без зауважень, карти дверей без нарікань, завіси не кручені, нічого тут не робилося. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо також в ідеальнішому стані. Сидіння не продавлені, не ніяких, без ніяких царапин і так далі. По центральній консолі є у нас штатна мультимедіа та кондиціонер. Також присутня система е, при допомозі спуску з гори. Зараз ми його заведемо. Пробіг у автомобіля всього лиш сімдесят одна тисяча кілометрів. Ніяких помилок, все повністю працює, стійки не затерті, також додатково присутня сигналізація. Машинка не димить, все окей, все чітко. Два ключі. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.